Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Будемо обговорювати книгу «Притч Соломонових», тож в ефірі зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Ілона, вітаю наших глядачів. Доброго всім вечора.
Так, і читаємо книгу мудрості, що вона нам сьогодні розкаже. Хвалять людину за мірою розуму її, а розбещений серцем буде у презирстві. Краще простий, але який працює на себе, ніж той, хто видає себе за знатного, але має потребу у хлібі. Праведний турбується і про життя худоби своєї, серце ж нечестивих жорстоке. Хто обробляє землю свою, той буде насичуватися хлібом, а хто йде слідом за тими, що марно гають час, той недоумкуватий. Хто знаходить задоволення у гаянні часу за вином, той у своєму домі залишить безславність. Нечестивий бажає уловити в сіті зла, але корінь праведних твердий. Нечестивий уловлюється гріхами вуст своїх, але праведник вийде з біди. Отче, цікаві слова прозвучали, що праведник вийде з біди. А хто такі праведники в розумінні автора притч? Е, ну, це для нас синонім святості, а для Соломона?
Так, безумовно, якщо ми скажемо там праведний Лот, праведний Авраам, тобто це старозавітні а, а, патріархи, а якщо взяти там сучасних святих, то праведники – це цілий сон святих, а не монахів, а якби цих ми, мирських людей, тобто не в сані, не мученики, не сповідники, а саме от е, проста людина, яка жила в миру, е, жила з звичайним життям, але прославилася як свята. І таких людей праведниками називають. Е, але в розумінні царя Соломона праведник – це та людина, яка намагається слідувати шляхами правди, шляхами мудрості. Е, тобто ми з вами, якщо ми слухаємо Євангеліє і намагаємось усіма нашими силами жити за Євангелієм, е, тому, чому вчить нас Слово Боже, то ми вже е, в розумінні царя Соломона, ми вже праведники. <laughs> Звичайно, ми ще не досягнули святості, а, але ну, тут дійсно такий момент, от дивись, що праведник вийде з, е, з біди.
Ясно. Біди.
А це говорить про те, що це дійсно е, говориться не про конкретну людину, яка вже досягла святості, там, праведності, а праведник це в розумінні того, що людина, е, я повторюсь, е, людина, яка слідує заповідям Божим.
А заповіді нам говорять, е, як нам утриматись від гріха. Як нам, е, знову ж таки, якщо ми оступилися, повернутися на, на правильний шлях, який нас веде до Господа.
Угу.
Тобто праведник – це той, хто вміє користуватися заповідями і повертається. Грішить і той, і інший, але нечистивий гине, а праведний, е, він повертається на шлях, е, на правильний шлях.
Той, хто дивиться лагідно, помилуваний буде, а той, хто зустрічається у воротах, заважає іншим. Від плоду вуст своїх людина насичується добром, і нагорода людині за ділами рук її. Шлях нерозумного прямий у його очах, але хто слухає поради, той мудрий. У нерозумного відразу ж виявиться гнів його, а розсудливий ховає образу. Ну, ми вже неодноразово чули про пряму стежку, да, шлях праведника, а от зараз Соломон користується цим же образом, але по відношенню до нерозумного. Поясни, отче.
Там цікаво обмовку він говорить, що е, нерозумний е, іде шляхом прав, ну, прямим, але в своїх очах. Тобто він говорить про те, що людина, яка е, через міру самовпевнена і не піддає сумніву свої рішення, свої, своє бачення, як треба правильно, вона може, е, вона нерозумна, тому що завжди треба е, все-таки дослухатися до е, того, що тобі можуть сказати е, сторонні, і зважити, чи ти не помиляєшся. Це, як ми буквально, здається, вчора говорили про критику, чи критика вона корисна.
Угу.
Ми розуміємо, що а, от у царя Соломона ще от є такий вислів в книгі Притч, що а, той, хто слухає настанови, той мудрий, а хто м, е, а, а е, не мудрий, він, як би сказано, знову ж таки, не настанови, а людина не мудра, вона е, е, починає дратуватися на викривання. Дивись, і там, там настанова, а там викривання. По суті, звучать одні й ті самі слова, але праведник це почує як настанову, а людина е, нерозумна почує це як викриття. Тобто зразу інша, ну, інший знак ставиться до одних і тих самих слів.
Угу. Хто говорить те, що знає, той говорить правду, а у свідка неправдивого омана. Якийсь пустослів уражає, наче мечем, а язик мудрих лікує. Вуста правдиві вічно перебувають, а неправедний язик тільки на мить. Підступність у серці зловмисників, радість у миротворців. Не станеться з праведником ніякого зла, нечестиві же будуть сповнені злом. Мерзота перед Господом вуста неправдиві, а ті, що говорять істину, благоугодні йому.
Ну от знову ми чуємо, що мерзота в очах Господніх вчинки людини, так, а не сама людина. Але я хотіла спитати за інше, чому, за думкою Соломона, пустослів вражає наче мечем?
Так.
Ну, здавалося б, говорить пусте, то його справа, нам то що до того.
А ми вчора це, здається, теж подібне, що подібні слова були у Соломона, що ми проговорювали, що дійсно пустослів він, ну я вже так як про питання прозвучало, то повторю відповідь ще раз, що пустослів він не думає, кому він і що говорить.
Угу.
І часом людині, яка, якій, можливо, ця тема неприємна, а пустослів не буде зважати на те, доречно чи недоречно, і може комусь зробити боляче або комусь поставити в дуже неприємне становище. Через це от пустослів він шкодить не тільки собі, а ще й може й оточуючим. Через те, що не думає, що говорить.
Так, будемо зважати на те, що говоримо, і навіть і на те, що думаємо, тому що все важливо, все серце наше Господь бачить, думки наші чує, навіть якщо ми щось не проговорюємо. Тому давайте, друзі, опиратися на Святе Письмо, заради цього ми і ведемо цю програму. А на сьогодні, отче, дякую тобі за тлумачення і будемо прощатися.
Ну, все добре, хай Господь благословляє, оберігає. Доброї ночі.
Спаси, Господи, доброї ночі, до, до побачення, друзі.